Мир вам, дорога церква, слава Господу за все. Тепер брат Олег проповідував про те, якими мають бути діти. Сидить мій син біля мене, каже: тато, а скільки Богові років? Кажу, синочку, потім будемо говорити. Він каже, безкінечно. Одна із якостей та рис дітей також, або Божих дітей, діти задають запитання, діти хочуть навчатися, діти шукають і питають своїх дорослих. І якщо ми діти Божі, то ті самі запитання, якщо ми чогось не знаємо, не розуміємо, і ми завжди хочемо чогось дізнатися Божої волі, істини і правди, то ми будемо завжди задавати запитання. І на одне із е, запитань, яке би, напевно, кожен з нас мав собі задавати, я би хотів сьогодні постаратися відповісти. Так ще сталося, сестра Анжеліка розказувала вірш, і там такі слова звучали, якими Божі діти мають бути. А я собі написав, хто такий християнин. Хто такий християнин? Сьогодні, насправді, безліч людей, дуже велика кількість людей називають себе християнинами, тому я би трошки перефразував, яким має бути християнин, або якого християнства чекає Бог. З біблійної точки зору, з точки зору Божої, яким би мав бути християнин. І в цьому вірші дуже багато основного прозвучало. Я би хоч, хотів тільки про одну річ, про одну рису, про одну е, таку річ в житті нашому, е, характера нашого, яке повинно бути. І е, відразу хочу сказати, що я не говорю з позиції навчити, сказати, що от я досягнув, я такий, і вам треба всім того самого досягнути. Зовсім ні. Я думаю про це сам, і Бог турбує моє серце, я бачу, що я не такий. Я розумію прекрасно, що мені треба мінятись і зростати. І я про це думаю, я цього шукаю і хочу просто поділитися і разом з вами над деякими місцями з Біблії подумати. І на початок я би хотів прочитати з книги Об'явлення, третій розділ, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Я візьму це за основу. Це слова Ісуса Христа до служителя церкви, до пастора церкви, які говорять нам про три категорії людей, і дві з них християни. Я прочитаю, а потім трошки подумаємо. І ангелові або служителю, пастору Лаодикійської церкви напиши: оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти або холодним, або о, якби був ти або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з уст, з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив, кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Три стани, три категорії людей, які називає Ісус Христос: холодний, теплий і гарячий. І я би хотів разом з вами подумати, про що мав на увазі Ісус Христос. Холодний, в принципі, я не вважаю, що холодна людина – це є християнин. Холодна людина, вона байдуже ставиться до Бога. Так як ви всі прийшли на це місце, то ми, ви не входите в цю категорію. Людина холодна, їй все рівно, що там Бог, що там церква, що там його воля, що там його заповіді. Людина не цікавиться, вона байдужа. Можливо, вона чула і навіть вірить в Бога, що він десь там на небі сидить, але вона зовсім не проявляє ніякої цікавості, інтересу до Бога. Тому про це не будемо говорити. Але теплий стан і гарячий – це дуже важливі стани, в які треба вникнути, з якими треба розібратися. І ми би могли задати собі кожен запитання, та? Або я би міг запитати вас, ви теплий чи гарячий християнин? І насправді дуже важко об'єктивно самому собі дати відповідь. Бо я замітив на практиці так, що коли питаєш або говориш про це з теплим християнином, то він каже, що ти від мене хочеш? Я християнин, все добре, все нормально. Тепла людина, та, вона не бачить своєї е, проблеми. Та, як Ісус Христос сказав, ти кажеш, що ти багатий, ти розбагатів, все маєш, ні в чому не маєш потреби, але ти бідний, нагий і голий. Він не, Христос не говорить про матеріальні речі, Він говорить про духовний стан людини. Людина думає, що в мене все в порядку, я служу Богу, приходжу на зібрання, я Бога люблю. Але не бачить своєї залежності або вже не має цієї потреби насправді в Бозі, не тягнеться так за Богом, як це робить гаряча людина. Гарячий, навпаки, завжди каже, що я недостатньо гарячий. Тому важко нам об'єктивно дати самим собі оцінку, але нам треба про це розважати, треба думати і звірятися з Словом Божим. Панас Мирний такий був колись чоловік, письменник, і він в романі «Хіба ревуть воли, як ясла повні» написав е, такі цікаві слова, я хочу е, зачитати. Там був такий персонаж в цьому романі, Грицько називався. І дивіться, що про нього пише. Грицько був не з лихих і не з добрих, не любив він ні з ким сваритися, ні за кого вступатися. Йому аби тихо, аби спокійно, аби хата ціла та худоба здорова. Він не пхався ні вперед, ні назад, жив, як усі.
Я би на цьому прикладі хотів постаратися розібрати теплий стан християнина. Ось живе людина собі, спокійно, і написано про нього, він ні добрий, ні поганий, якийсь такий між, ні риба, ні м'ясо, є такий фразеологізм український, та? Ні туди, ні сюди. В принципі, зручна людина, вона нікого не чіпає, не лізе ні вперед, ні назад. Але коли буде якась потреба, чи він заступиться? Каже, не хотів ні за кого ні вступатися, ні з ким сваритися. Я просто збоку, я собі з краєчку живу собі своє тихе, спокійне життя і так хочу собі сам його і прожити. Е, то теж можна собі думати, така зручна людина, якщо буде в тебе якась критична ситуація в житті, чи поможе тобі ця людина? Чи вирішить якісь питання? Чи може вона впливати на місто своє, на своє село? Ні, він собі своїми справами займається, йому байдуже до всіх інших. Я собі живу своє життя. Комфортно, спокійно і просто для себе. Так само буває з християнами. Ісус сказав, ні холодний, ні гарячий, теплий. Ісус сказав, що такі люди, вони втратили потребу в Бозі. Тепла людина, вона не прагне за Богом, в неї немає якихось ідей, як би то, Боже, я тобі міг послужити. Вони не прагнуть і не рвуться щось помінятися, вони не заступаються за правду Божу, за істину, вони не проповідують про Бога, не розказують нікому про Бога. Вони собі спокійненько, тихенько живуть, нікуди не пхаються. Працюємо собі на роботі і, і, і дбаємо про себе. Є другий е, приклад, це вже про гарячих е, християн. І в цьому самому романі Панас Мирний також описував персонажа Чіпку. І про нього написано такі слова. Що ж то була за вдача у того Чіпки? Гарячий, бо він запальний, нетерплячий, як зачеплять його, не змовчить, як образить, не стерпить. Правда і кривда боліли йому, мов рана. Не міг він дивитися спокійно, коли топтали людську правду. Усе в ньому палало, кипіло, або все, або нічого. Я собі думав, якби цей Чіпка був християнином, він би, напевно, був такий, як апостол Павло. Тільки дві речі йому треба би було поміняти. Як зачеплять його не змовчить, то треба було би змовчати. Як образить не стерпить, треба би було стерпіти. А все інше має бути в ревному гарячому християнину. Він не може мовчати, він кипить, він палає, він хоче щось робити. Він не може жити собі спокійне просто життя для себе. Не міг він дивитися спокійно, коли топтали людську правду. І про це можна дуже багато говорити. Ви всі дорослі люди, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Чіпка, він гарячий, він не мовчить. Такі люди, вони іноді бувають незручними для нас. В них ціла купа запитань, ідей, вони десь щось пробують робити, кудись іти, і тим самим заставляють і інших думати, м, який він, а я ще не такий. Або заставляють інших теж щось робити, бо на фоні його я якось такий не такий виглядаю. Та? І воно може бути комусь незручно, але саме такого чекає від нас Господь.
Чи бачили ви коли-небудь гарячу людину або ревну людину, завзяту людину в якійсь своїй справі? Колись Соломон теж так казав в притчах, двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Чи бачив ти людину моторну у своїй справі? Вона буде стояти перед царями. Якщо ви замічали в своєму житті людину старанну, ревну до будь-якої справи, спорт, бізнес, робота, навчання, любе, виховання, сім'я. І якщо людина ревна і завзята, вона обов'язково досягає успіху. Обов'язково. Людина старанна і ревна, вона отримує щось від того, що вона робить. Такий теплий, уявіть собі, якщо б спортсмен був, такий спокійненький собі, е, легенькою такою походочкою, він би собі спортом займався. Чи досягнув би такий чогось? Навряд чи. Навряд чи. Можливо, ви чули, іноді так кажуть, або навіть люди, або християни про інших християн кажуть так, вони якісь ненормальні, неадекватні. Я все розумію, але це вже перебор, то вже не аж так сильно Богові служити. Якісь фанатики зібралися, щось собі придумали і щось там роблять. Для чого то все? Нащо воно все? Та собі спокійно, тихо, живи і все в тебе буде добре. Дуже часто так люди думають і так говорять. І е, Господь е, чекає від нас, від християн саме цього, отакого фанатизму певного, такого якогось радикального відношення до нього, до його служіння. І я е, постараюся зараз трошки е, пізніше показати вам це з Біблії, як Бог на це дивиться. Був такий служитель ХХ століття Мартін Ллойд Джонс. Він казав такі слова: «Якби мене попросили дати визначення християнина, я б сказав, що це та людина, яка, увірувавши в Христа, вважає себе найщасливішою у світі і прагне того, щоб і всі інші були такими ж щасливими». Виходить, що християнин – то якийсь такий радісний фанатик, який хоче заразити тим самим всіх інших. Щось собі в таке невидиме там повірив і думає, що він самий важливий, в нього нічого нема, і є десь там щось на небесах. І він думає, що самий щасливий, і того самого щастя хоче дати всім іншим, йде і розказує їм про це. Така людина, якби була тепла, нікому би нічого не говорила, не було би тої радості, не було би того задоволення. Його щастя цього християнина не від обставин, а незалежно від них. Він живе чимось невидимим. Колись в першому посланні до Коринтян, четвертий розділ, десятий вірш, казав апостол такі слова: «Ми безумні ради Христа». Чуєте, що каже апостол Павло про себе і своїх співслужителів? Ми безумні заради Христа. Для кого вони безумні?
Для людей цього світу то фанатик, то якийсь неадекватний чоловік. Подивіться, що він робить. Його били палками, з нього сміялися, його до смерті побивали, викидали за місто. Не вважали його за нормальну людину адекватну. Але він каже, ми заради Христа готові такими бути. І ми не маємо зважати на те, що нам кажуть люди. Фанатики ми чи не фанатики. Так, заради Ісуса Христа ми можемо бути фанатиками, але фанатизм – це не про якісь неадекватні речі чи вчинки. Ми тільки що слухали в цьому вірші, що таке християнин? Любов, стриманість, підтримка і так далі. Второзаконня, шостий розділ, п'ятий вірш, там можна побачити також про цей ревний стан, про цю гарячість. Іноді християни кажуть, що це заповідь нового заповіту, але вона написана саме в старому заповіті. Там е, говоряться такі слова: «Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всіма силами твоїми». Пізніше в Матвія двадцять другому розділі, тридцять сьомий, тридцять восьмий вірш і всіх інших Євангеліях Ісус Христос цитує ці слова і називає ці слова найбільшою заповіддю. От між всіма багатьма заповідями і навіть між тими десятьма заповідями, про які ми знаємо, над ними стоїть ось ця. І він каже так, цитує і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Це є перша і найбільша заповідь». І я ще так замітив, що в заповідях цього не пише. Це вже в повторенні закону є просто звернення до народу, і там ці слова написані. Нема цього в десятьох заповідях. А Ісус каже, це найбільша заповідь. Оце про цей ревний стан серця людини, християнина, віруючої людини в Бога, всім своїм серцем, всією своєю душею, всією своєю силою, своїм часом, своїми можливостями, все це ти маєш віддати Господу. Служити цим Господу. Не на шістдесят відсотків, не на сорок відсотків, не на сімдесят відсотків і навіть не на дев'яносто дев'ять відсотків. Бог чекає на сто відсотків. Чуєте? Всім своїм серцем. Не може бути так, що е, сьогодні я на служіння, завтра на дискотеку. Такого не буває в Бога. Зараз я тут розказую про Бога, а вечором дивлюся «Матрицю» там, чи що, про Геркулеса фільм. Такого не може бути. Чи я читаю е, півгодини на день чи на тиждень Біблію, а вісім годин на день сиджу в телефоні. Це все моє серце в телефоні, в фільмах, в якихось розвагах, не в понятних речах. А Бог каже, все своє серце ти віддаєш мені. Це про фанатизм чи ні?
Можна сказати, та що ти собі таке придумав, навіть мультика не подивишся ніякого, що навіть не годен посидіти в інстаграмі рілси годину подивитися на день. Та, ну, та ні, то, то можна, то то не гріх. Але Бог каже, все своє серце віддай мені. Я знову хочу звернути увагу про спорт. Якщо, я так собі недавно думав, якщо людина, спортсмен, хоче досягнути якогось результату, е- чи може він його досягнути, якщо не буде на сто відсотків викладатися? Що важливо в спорті? Сон, їжа, режим, спокій і так далі. Тренування. Не може бути тільки, щоб тренування, але сон, харчування без різниці. Ні, спортсмен на все звертає увагу. От так само християнин, він має на все звертати увагу, на хр-, на свій характер, на час, як він проводить, на спілкування, як спілкується з людьми, куди він йде і що він робить, чим він займається, і як витрачає свій час, і так далі, і так далі. На все ми маємо звертати увагу. Наше життя, воно е, дуже швидкоплинне. Життя проходить неймовірно швидко. Чим людина стає старшою, тим більше вона це розуміє. Згадуючи дитинство, то літо – це щось таке було довге. Або починається школа, і ти розумієш, аж дев'ять місяців навчання. Йой-йой, як до того літа дожити? То щось таке неймовірно довге. Е, якась маленька поїздка, якась екскурсія – це ціла купа вражень, емоцій і е, чогось такого доброго. І дитинство, воно, в принципі, таке розтягнуте. Але коли людина дорослішає, зрілішає, вона розуміє і замічає, що час просто злітає. Я недавно був маленький, бігав по деревах, лазив, грався, що я Тарзан. Сьогодні мої діти вже попідростали, вже скоро в школу буде йти старший син. Час дуже швидкий, і я собі думаю, дорогі друзі, що ми не маємо права бути теплими. Ми можемо не встигнути просто. Життя наше злетить, зійде. Ми подивимось назад і можемо потім проаналізувати, якщо в нас буде тепле християнство, таке спокійне собі для себе просто, десь там щось колись, якщо дуже попросять, то і зроблю, то оглянувшися назад на своє життя, ми можемо зрозуміти, що ми нічого не встигли зробити. Ми будемо дуже сильно жалкувати. І Ісус Христос каже, покайся, будь ревний, інакше виплюну тебе з моїх уст. Найгірше, що може статися з такою людиною, що вона просто не війде в Царство Небесне, про те, що говорив сьогодні брат Олег. В погоні за такою нормальністю для цього світа, щоб люди казали, ото нормальний християнин, та ми можемо втратити свою ідентичність в Ісусі Христі. Ісус Христос закликає нас до цієї ревності. Ми повинні бути безумними для цього світу заради Ісуса Христа. Нехай вас не дивує це слово «безумний», бо я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Це не про якісь немудрі вчинки. Це про повне посвячення Богові свого життя і свого серця. Я хочу прочитати для вас ще два місця, які говорять про ненормальність. Вони написані в Біблії.
І якщо не розібратися, то можна подумати, що щось дивне говорить Ісус. Дивіться, що Він каже в Луки чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Коли за Ісусом Христом ішло багато народу, дуже великий натовп людей, Він, дивлячись на них, розумів їхнє серце, їхні мотиви, чого ви йдете за мною. Він все це розумів, і Він каже, просто Він розвертається ні з того, ні з сього і каже їм ці слова. Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. Друзі, це написано в Біблії. І якщо тако подивитися, то можна сказати, що це щось ненормальне, це щось неадекватне. Та як? Ісус Христос вчить нас ненавидіти своїх рідних, такого бути не може. І дійсно, Він нас не вчить ненавидіти їх. Він говорить про зовсім інше. Він говорить, якщо наша сім'я буде в нас на першому місці або десь там на десятому, ти не можеш бути моїм учеником, каже Ісус Христос. Якщо мій бізнес на першому місці, Ісус Христос десь там далеко, ти не можеш бути моїм учеником. Якщо моя машина, яку я дуже сильно люблю, мию, доглядаю, в мене на першому місці, я не можу бути учеником Ісуса Христа. Якщо телевізор, соцмережі і так далі займають е, половину мого часу або більшу половину часу, а для Бога десь там п'ять хвилин на день, я не можу бути учеником Ісуса Христа. Ісус сказав саме про це. Він каже, хто не любить і не піклується про своїх домашніх, той гірший невірного. Ці слова не говорять про те, що треба не любити. Любити треба своїх рідних, дбати і піклуватися, саме про це закликає Господь. Але Бог має бути в нас на першому місці. Буває так, я знаю багато таких прикладів, як одна людина, моя знайома, хороший друг, він покаявся, повірив в Бога, і мама каже, мама його просто вигнала з хати. Просто вигнала з хати, каже, ти що, та мені не потрібен якийсь такий сектант. Він, він мені розказував, каже, я позичав в неї три барабольки, щоб собі їсти зробити, а потім приносив і віддавав, бо він не мав нічого, він ще таке життя розгульне вів, пив, курив і так далі, ну, займався поганими речами. І от він повірив в Ісуса Христа, вирішив посвятити йому своє життя, і мама просто відвернулася. І от це місце тут приміниме. Він би міг сказати, ну то ж моя мама, та як я так піду проти своєї мами? Та. І лишив Ісуса Христа. Але знаєте, він прийняв це рішення, він не подивився, він маму свою любив, він про неї піклувався, але вона була проти його рішення. І він на це не, не зважав. Сьогодні він пастор церкви, і його мама іноді приходить, на жаль, ще, можливо, вона не покаялася, але знає, що вона вже не так ставиться до нього, як ставилась на початку, але це тверде рішення йому треба було зробити. Це було дуже важливо, дуже радикальний такий підхід. І ще одне місце хочу прочитати, це вже останнє, і ми будемо молитися разом з вами. Це буде з послання Якова, четвертий розділ, четвертий і п'ятий вірші. Це ще одне місце, яке вказує на стан нашого серця, то з яким підходом ми маємо служити Богові.
Тоже такі страшні радикальні слова. Перелюбники і перелюбниці, чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, ревнощів жадає дух, який вселився в нас? І нагадаю слова Ісуса Христа з першого місця, яке я читав: «Будь же ревний і покайся». Про що тут написано? Про що тут говориться? Не можна любити людей? Чи що означає, хто дружить або любить світ, той перелюбник, той блудник, той ворог Богові? Уявляєте собі, які страшні слова. Є так написано, що все, що в світі, похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Це світ. Коли ми женемося за чимось таким, коли для нас матеріально, коли для нас все, що нас окружає, цікавить, а Бог нас не цікавить, оце дружба зі світом. Нас має цікавити Бог. Все інше додасться. Звичайно, нема проблеми зовсім ніякої мати е- все, що ми маємо, жити в комфорті, в задоволенні собі, це добре. Але якщо воно займає весь наш розум, а Бог десь там далеко, це вже неправильно. Каже Бог, що ми можемо стати йому ворогом. Ми маємо прагнути всім серцем і йти за Господом, бути ревними. Тут написано, ревнощів жадає Дух, який вселився в нас. От такого ставлення Бог чекає від нас. От таким християн бачить Бог. Такими Він хоче бачити своїх послідовників. Ісус Христос називає своїх учеників тими, які Його ставлять на перше місце в своєму житті. І знаєте, Господь, Він сильний, Божа сила, вона може змінити кардинально життя людей. Сьогодні вже немало про це говорилось. Наш характер, він може бути зовсім інакший. Якщо в нас там було щось недобре, щось зле, Господь сильний це поміняти. Якщо в нас не вистачає на щось сили, Господь може дати силу. Не вистачає мудрості, написано, проси з вірою і дасться тобі. Все Бог готовий віддати. Але Він чекає оцього нашого стану ревного. Ми не можемо бути такими християнами, які собі спокійненько, легенько, тихенько, під музику йдемо і щось думаємо, попробуємо Богові послужити. Ми не можемо бути християнами тільки в суботу чи в неділю, поки в нас зібрання. А веш, а реш, решта весь час, весь тиждень, шість днів, в суботу теж у нас тут тільки декілька годин, то навіть більше, ніж шість днів, ми думаємо про своє. Ми думаємо про земне, про те, що нас, про наші турботи, то, що е, нас болить, то, що нас е, турбує, в чому, де в нас проблеми, там, в сім'ї, в роботі, ще в чомусь. Про це весь час думаємо. Так бути не може. Такого християнства Бог не хоче. Він хоче, каже, дбайте перш за все про Царство Небесне, а все інше вам додасться. Бог обов'язково все інше нам дасть. Обов'язково дасть здоров'я, дасть благословення, дасть фінанси, дасть можливості. Бог нам все це дасть, Він це має, бо це все в його руці. Нема в цьому світі нічого, чого би Бог сюди не приніс.
окрім гріха. Але він каже, про Царство Боже спочатку подбайте, про стосунки зі мною спочатку подбайте, а все інше я вам дам. Тому я разом з вами буду молитися, щоб Господь благословив наші серця, щоб дав нам цієї ревності, щоб ми прагнули до Нього, щоб ми хотіли бути Йому вірними і були в цьому моторні, завзяті. Хай Господь благословить вас і мене в цьому. Амінь.